Вінничани зізнаються у коханні рідному місту фотографіями, малюнками, а тепер ще й символами. Микола Кмітович вирішив подарувати городянам і туристам сучасну пам'ятку – напис «I love Вінниця». Подібного немає ніде в Україні, запевнив хлопець. Ідею він підгледів в інтернеті. Схожий символ є в Амстердамі. Міська новинка стрімко здобула популярність. За кілька днів стала улюбленим антуражем для фотографій.
Я давав прогнозування по цьому проекту, коли ми його захищали, що це стане ще одним, скажімо так, екскурсійним місцем в місті Вінниця, і це є правда, то що е, можна просто звернутися до любої соціальної мережі, кожна друга е, сторінка має вже в собі фотографію на фоні цього напису.
Саме на візуальний ефект і робили ставку автор та реалізатори проекту. Букви заввишки більш як півтора метри, виконані з пластику і вдало підсвічені. Вночі напис просто заворожує. Не випадково обрано і місце встановлення.
Воно розміщене специфічно в тому, щоб всі фото були на фоні більш старішого символа міста, це арки біля входу в парк імені Горького, і щоб воно все попадало в один кадр, а не просто там на фоні недобудованого ще поки універмагу. Можливо, колись ця пробудова буде гарною, але в даний момент вона ще в стадії реконструкції. Тому ми вирішили все-таки, там іде гарний панорамний вигляд, є відновлене це озерце, є та інсталяція з тою черепахою. Все видно, все є як на долоні.
На цьому креативні патріоти міста зупинятись не збираються. Вже навесні планують створити колекцію фотографій цікавих куточків Вінниці і експонувати їх на гігантських буквах.